Так, це вже четвертий раз, але можете спостерігати, вони киплять, тоді остигають. І яблучка робляться вже ось такі прозорі. Бачите, вже трошки яблучко напівпрозоре. Це ось яблучко напівпрозоре. І коли яблучка всі стануть, грушки вже ось такі прозорі, вже яблучка теж є такі прозорі. Водичка вже випаровується, сиропчик став густенький. Ось отак зараз перемішаю. До речі, все роблю так. Кожну ягоду. Все отак роблю. Всі фрукти так роблю. Спочатку сироп. Висипаю в гарячий сироп, залишаю і тоді проварюю кожні 5 хвилин. Чому порізала кусочками? Кусочками, бо як буду їсти з чаєм або пригощати когось з чаєм, кусочками накладаю і так кусочок, як в прикуску буде. Буває таке, що я не сподівалася, що в мене груша буде ціленькою, тому що вона така була дуже ніжна, і вона прям розсипалась. Я її розрізала, а вона була розсипалась. Але вона тут схватилась і вона не розпадається. Може, там одна є, як каша, але одна чи два кусочка і все. І так клубничку, полуничку так роблю. Вона теж так тоді кусочками так ціленькими залишається. Буває таке, щось роблю, а воно, ну блін, ну каша кашею, я тоді блендером і все, і виходить повідло. Все. Сироп я зараз покажу. Ось такий сироп. Він не сильно темний. Я не можу сказати, що він прозорий. І за груші, бо груша є така, яка ну, вже така трошки роздалася. Але сироп прозорий. Ну, більш-менш прозорий. Ну, що я можу сказати? Я так люблю. Кожен готує по-своєму. Я ніколи не додаю лимонну кислоту ні в яку ягоду. Сюди можна було додати апельсин, але апельсин, він, ну, як лимонна кислота там. Ну, я таке не додаю. Я люблю натуральне. Цукор, ягода, трішки води, щоб розстав цукор і зробився сироп. Все. Більше нічого. І персики так само, все так само. Роблю все однаково.
5 хвилин і виключаю. І все. Вже пізно, вже 10 година вечора. Далі покажу, що бабця моя покійна робила 5 раз по 5 хвилин і в баночку закатала. І я так зроблю. Водичка вже вся випарувалася. Завтра останній раз 5 хвилин. Яблучка вже будуть білесенькі. Ну, такі, я маю на увазі, зараз переверну, щоб показати. Бачите, що таке біле є, а те таке, наче прозоре. О, Господи. Ось, бачите, яка різниця? А тут ще таке. І все. А завтра вже буде все однакове. І все, завтра по баночкам і закрила, але 5 хвилин ще проварю. Залишайтеся зі мною до завтра.